Так, Марина.
Добрий вечір, Юлія. Я пропустила е, тему, а який можна запит надати? А про бізнес?
Будь-який, але слухайте, я вас не бачу. Е, Боже.
Зараз може пропасти світло, бо такі години, що має зараз пропасти. Ну, я зараз включу, поки вони є, але воно може пропасти світло.
Давайте, давайте. Ну, як пропаде, то пропаде.
Добре, Юль, а можна про бізнес?
Можна про все.
Бо в мене щось зараз так, е, цей, ну, в мене є чотири магазини, але вони не приносять того прибутку, який би могли мені приносити. Я думаю, що мені не так, що я роблю не так в цій житті.
Угу. Дивіться, е, все, що я вважаю, ті теми бізнес, гроші, я взагалі вважаю, що всі мають заробляти багато грошей, мати тих багато грошей і кайфувати це життя. Бізнес – це тільки енергетика власника. Тобто, е, це ваш світогляд, е, це ваше бачення життя, це ваше бачення людей, клієнтів, себе, е, це питання самооцінки, це питання внутрішнього дозволення. Тобто бізнес – це дуже, е, скажімо так, об'ємна штука. Далі, це питання того, чи ви повинні були вже перейти на перехід, тобто ви могли застрягти, та? Ви або мали би масштабуватися, або щось змінити, скажімо так, якусь певну кількість на нову якість. Ви десь могли не перейти. Тобто подивіться, коли ви зависли, ну, наприклад, на певному рівні прибутку.
Ну, знаєте, як я зависла? Я почала навпаки, от кожний е, час відкривати новий новий магазин, і виходить, я, <laughs> ну, із-за того, що я постійно відкриваю нові, я не отримую прибутків, ну, бо я все время вкладаю в новий.
Угу. Ви вкладаєте, ви вкладаєте. Добре, давайте, а ну давайте таке відповідь. А для чого вам новий магазин? Що ви що?
Ну, е, це я так раніше представляла, що, ну, він має бути не один, а їх має бути декілька, щоб вони якось цей. Е, да, да, ну, то я більше, я більше не хочу.
Добре, ви маєте вже чотири. У вас покращилася якість життя?
Я поняла, що тяжко.
Ну, добре, добре, дивіться, ви маєте чотири магазини. Е, у вас покращилася якість життя відтоді, коли ви мали один магазин, потім два, потім три, потім чотири. Чи вона погіршилася, чи вона просто така, як є, така і є?
Стабільно. Така сама.
Стабільно. Угу.
Так.
Е, тоді ваше несвідоме каже, слухай, нафіга напрягатися, якщо в нас що один магазин, що чотири, ми однаково їмо ту ж саму, там, я не знаю, ту ж саму каву п'ємо.
Да, да.
Ну, для чого нам чотири магазини? Тобто в нас забагато відповідальності, забагато е, там оцього контролю, бо це треба якось охопити, контролювати.
Да, заб...
Тоді питання до себе. Я роблю, для чого мені, в принципі, був цей масштаб? Що я кому доказувала? Мамі, татові, що подивіться, яка я молодець. Бо ми робимо бізнес Ще раз.
Ну, я собі, да, я Хотіла собі щось доказати, самоствердитися хотіла, навірно.
Дивіться, ми собі нічого не доказуємо. Ми завжди доказуємо мамі або татові.
Да.
Да.
Ага.
Подумайте просто кому. Або якісь там важливі фігурі, але це все рівно буде проекція від е, материнської чи батьківської фігури. Тобто, ну нащо мені собі доказувати? Я себе люблю, я себе приймаю, е, в мене з собою нормальні контакти, я себе бавлю. Нащо мені собі доказувати, що я молодець? Ну, я собі сказала, я молодець, все.
Ага, значить, це комусь з батьків, да?
Це комусь з батьків. Розумієте? І тепер дивіться, ви тут доказували, доказували, все, ви молодець.
Угу.
Но тих грошей ви не бачили. Ви їх просто давали в нове, ну, в новий магазин. Так? Ви збільшували відповідальність, але ви не збільшували якість життя, внутрішній там, відчуття щастя, радості, можливо, не піднявся якийсь певний комфорт життя.
Да.
Та? Тобто ви, наприклад, якщо купляли речі, там, допустимо, там, е, сукні, там, ну, ми завжди маємо якийсь певний рівень. Та? Тобто ми, наприклад, купимо, зараз ми готові купити сукню за п'ять тисяч, за двадцять п'ять тисяч ми не готові її купити.
Угу.
Маючи гроші, ми все рівно її не купляємо. Тобто ви думаєте, та яка сукня за двадцять п'ять тисяч? Нафіга, якщо це треба там товар закупити. Тобто вас не ми куп... все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб відчувати себе якоюсь, відчувати стан. А у вас стан лишився той же самий.
Угу.
Тому дивіться, тут е, це глибоке питання, бо це питання е, сепарації, питання тому, що для чого мені м, оцю надвідповідальність, яка мені не дає класно, якісно жити. А ще якби ви мені сказали, чи є якісь симптоми в тілі вже? Хворієте чим?
Ні.
Слава Богу, поки що. Е, <laughs> вибачайте, що.
Ну, я просто відчуваю, і в мене зразу це масаж, і в мене зразу це море, я їду, я зразу уїжджаю.
Е,
Якщо я чувствую щось, е, зра- зразу на відпочинок, бо ну, мені реально важко.
ну, так, так. А можна делегувати, наприклад, там, ну, на директорів, на керівників е, якісь певні, ну, ті магазини?
Дуже тяжко. Я би хотіла це зробити, але я не знаю.
А чому не делегуєте?
Ну, того, що це ще, я не знаю, як це ще дуже так наладити, поки це на дуже такому простому рівні в мене, а це вже, ну, мені кажеться, треба встати більш на ноги, щоб це все делегувати.
Дивіться, бізнес – це тільки наш світогляд. Це бачення себе і бачення життя. Вам прийдеться поміняти світогляд, тому що по старому світогляді ви так от. Я зараз батькам розкажу, покажу, яка я молодець. Подивіться, яка я. Дивіться, яка я молодець. Я маю чотири магазини, я пашу зранку до ночі. Ну, ви маєте мене похвалити, полюбити.
Угу.
Я не знаю. Ну, сказати мені нарешті, що я молодець.
Угу.
Відгукується вам?
Ну, ну, це я от не знаю, щоб сказали, що я молодець, то я того не чу, не чула цього молодець.
Правильно, ви його хочете почути. Ваше несвідоме буде, хоче його почути.
Да. Угу.
І, а тепер дивіться, е, як працює несвідоме. Наприклад, ви зараз знайшли там нормальних керівників людей, які там вам просто... Я знаю, що це таке. Я знаю, що таке одинадцять філій модельної школи, де мені просто кидають на карту гроші. Розумієте? Я думаю, боже, як добре. Десь там діти займаються і все нормально. Тобто я довіряла людям, я керувала процесами, яким чином? Ну, мені скинули звіт, скинули там кошти, все, в мене діти приїхали там на щось до Львова.
Угу.
А ви всюди все контролюєте, я так розумію, в кожному магазині. Ну, треба туди піти, туди піти, правильно? Все ж на вас.
Да, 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 бо якщо мене нема, там зразу діла плохі. От десь моя енергія пішла з них, все, там діла йдуть плохо. Мені треба кожен день подзвонити туди, щось спитати, ну, щоб правити туди енергію, бо без цього все.
Угу. Угу. А ще плюс, ну, у вас є діти, чоловік, тобто, ну, ще є ж, ще ж ви, є ви в своєму житті.
Ну да, от іменно, що я того вже й зупинилася. Я зроб...
Угу.
ну, я що більше чотирьох мені вже не надо.
А давайте так от, я вам зараз е, скажу, як би мало бути, а ви попробуйте відчути в тілі, що у вас включається. Е, от уявіть так, що на всі чотири магазини у вас є суперкласні керівники, е, які вам раз в місяць приходять, дають звіти, дають гроші, ну, все, все повністю вони керують, а ви в той момент, я не знаю, займаєтеся дитиною, займаєтеся собою, е, що хочете, то робите, так? І приходите там, я не знаю, додому, до подружок, до всіх. І ви кажете, слухайте, в мене бізнес працює на мене. Не я в тому бізнесі, а він на мене працює. Що відчувається зараз?
Ну, мені така легкість відчувається. Зразу полегшення відчулось таке. І, ну, це при- прийнятно мені. Оце мені прийнятно таке, я би хотіла не на таке.
Добре, а що вам зараз заважає до тої легкості дойти? Ну, давайте, що в голові є? Ну, що заважає, ну, зараз взяти чотири класних керівники і хай собі керують магазином, а ви будете кайфувати. І наглядати, звичайно, але то ж не означає бути повністю включеною в то.
Е, Ну, це треба просто ще додаткові витрати поки понести, які я не можу понести зараз, ці витрати.
Неправда, неправда. Це ваше переконання хибне, сто процентів. Все, що стосується грошей, це не про гроші.
Да.
Уявіть, що ви ці витрати маєте, уявіть, що ви маєте ті кошти.
Ну, нав- навчити людей цьому, бо це так, ну, навчити, передати всі знання треба.
Уявіть, що ви знаходите готового. Ну, якісь прийшли такі мудрі, керівників треба завжди набирати розумніші, ніж ви. Не треба їх там вчити. Уявіть, що є людина, яка розумніша від вас і хоче вашим бізнесом керувати. Все є. Що ще треба?
М.
Що зараз відчувається? От, можливо, відчуваєте якусь емоцію в тілі, якусь думку.
Я вже така рада, така, да, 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 давайте, хто, хто за, я віддаю там вам. Ну, якби знайшлася така людина, <laughs> я би за.
Угу. Дивіться, є блок, ви собі подумайте, е, от реально проживіть цю картинку, коли є гроші, є класний керівник, е, який цим всім займається.
Мені... Угу.
Та нікого не треба вчити, не треба напрягатися, у вас вже все є. Сядьте, прослідкуйте емоції в тілі, тому що там несвідоме не дозволяє жити то інше життя. Ви привикли йти в стратегію, де треба напрягтися, проконтролювати, е, щось нове розширити, потім знов напрягтися, ну і, ну і от і все.
Ну, да, напрягтися є таке.
Угу. Тобто, от, е, вам оця стратегія, я, я мушу та вкласти там зусилля, якісь ресурси, е, чи фінансові, чи свої фізичні, чи емоційні. Тобто там немає такого відчуття, що може бути все легко. Дивіться, люди приходять тільки на наш внутрішній стан, на нашу внутрішню дозволеність.
Навіть коли...
Є люди, які можуть керувати вашим бізнесом, які є, там, яким можна довіряти, які відповідальні, яких не треба вчити з нуля, бо ти його зараз, наприклад, вивчиш, а він стане і піде, відкриє своє, ну і слава Богу, звісно, але, розумієте, вам не треба, тобто людина приходить тільки на вашу внутрішню дозволеність, на ваш внутрішній сценарій, на вашу картинку в голові.
Угу.
У вас картинка є, що треба.
Як же це, а як же ж в голові це дозволити? Я не уявляю.
А хто вам це, ну, хто керує вашою головою?
Ну, по ідеї, я.
Так. То чому ми собі не дозволяємо? Ну, треба йти в, то, в ту таку саморефлексію, в роботу з собою.
Угу.
Тобто, якщо вам не вдасться так до, до, докупатися трошки до суті, ну, приходьте в, в індивідуальну роботу, докупаємося.
Добре.
Тому що ви ходите по колу, розумієте, якість життя не змінюється, навантаження збільшується. І е, прийде, якщо ви добре, що ви ще зараз собі дозволяєте трошки, ну, скажімо так, переключитися, відпочити, да? А коли воно буде дуже, ем, воно вас може, наприклад, напрягати і злити, коли ви бачите, що ага, якщо я тільки туди не вклала енергії, все, вже все посипалося. Ну, що, що це за бізнес?
Ну, да, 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 да.
Тобто ви це маєте, і на відпочинку, скоріш за все, ви теж, ну, якби в телефоні контролюєте, керуєте, питаєтеся, чи там ще що той магазин є, чи нема, чи, ну, ви не можете просто.
Оце, ну, ні, я коли відпочинку, я взагалі не ми, даже не пит-, ну, вообще я ухожу, вообще, я на відпочинку не питаю нічого.
Тобто, на відпо-, ну, слава Богу, значить, даєте собі на відпочинку трошки спокій від того всього.
А я просто так, я відключаю.
Мгм. А коли приїжджаєте, то що, розгрібаєте завали, чи плюс-мінус все окей?
Ні, розгрібаю завали.
Угу.
Розгрібаю все.
Тобто ви вже...
Навожу лад, лад навожу.
Угу. І так постійно, так?
Да.
Ну, ви ж розумієте, що це ваша стратегія несвідома.
Це, але я не знаю, як з нею взаємодіяти, щоб це зрозуміти. Я її, ну, не знаю, що там закопано, <laughs> що там закопано.
Е, дивіться, карточка, ручка, і ви собі пишете. Це треба собі трошки приділити час.
Ага.
Чому мені вигідно жити в такій стратегії, наприклад? Е, чи направду я хочу комусь щось доказати? Це, ну, не добре і не зле, це може бути просто факт, так? Ми всі там щось любимо, щоб нас там прийняли, похвалили, полюбили. Е, подивитися на це несвідоме трошки, коли ми витягуємо це несвідоме в свідоме, воно перестає нами керувати.
Мгм.
Ми вже можемо на це подивитися, якось обміркувати, трошки намагатися щось поміняти, і воно змінюється.
Мгм. Ну, я вже усвідомила того року, що от мені хотілося відкривати магазини. Мені це приносило дуже піднесення, таке емоційне задоволення, ну, коли я відкривала магазини. Це дуже, не, не знаю, заряджало, якийсь настрій, прям дуже довгий, на довгий період.
Угу.
І це в мене був як наркотик, в мене сім магазинів було, це чотири вже лишилося.
Угу.
Я це усвідомила, думаю, все, стоп, Маріна, хватить, треба цей, ну, від іншого получати задоволення в житті, бо це якби було задоволення, получається. Ну, я не знаю, як це об'яснити, але я це усвідомила, думаю, так, все, більше я це не
Дивіться, це добре, що ви отримували це задоволення, коли ви їх відкривали, але ви мали, скажімо так, ви відкрили, та, і цю відповідальність треба було розділяти з найманими там, ну, керівниками. Тобто ви, ну, не можна об'ять необ'ятне, ну не вийде, на жаль чи на щастя.
Ну, да, да, я просто все якби своїми силами, і мені було, ну, це, понімаєте, це все, типу, якби з нуля, і це все сама, якби, це реалізовувала. Це навіть про керівників я про таке навіть не думала ще.
Угу. Дивіться, це однозначно синдром хорошої дівчинки. Мама, подивися, яка я в тебе молодець. Ну подивись, яка я хороша.
Ну,
Ну подивись, яка я молодець, як я стільки всього роблю.
Ну, да, да, да. А мама взагалі завжди запрещала: нащо тобі той бізнес? Не надо тобі той бізнес.
Угу.
От, що.
І як ви реагували, коли вона вам таке говорила?
Ну, я ні, я хотіла, якби це, ну, я хотіла попробувати, от і попробувала.
Добре, а як ви реагували відчуттями на, ц- на ці мамині слова?
Я вже, якщо чесно, це забула. Вони десь, мабуть, забуті, ці відчуття того, що це давно було. Я не, не пам'ятаю.
Угу. Угу. Ну, тут є з чим працювати, і взагалі я люблю все, що про бізнес, тому що бізнес – це тільки частина життя. Ви зробили бізнес, ну, якби всім життям, так? І, е, ну, і тяжко тягнути, і, і, і важко, ну, і для чого кидати, так? Тобто це треба трансформувати.
Да, да, це треба щось це. Я себе вже так полегшую.
І дивіться, все, що, е, чому, наприклад, от питання до себе, чому я не беру там е, нормальних керівників, які там е, можуть мені допомогти, та? Бо це про зв'язок з іншими людьми. Ну, є ж мільйонери, які керують там не знати чим. Ну, вони ж, а вони там не сидять, вони не зможуть фізично все контролювати, та? Це про якісні зв'язки з іншими людьми.
Угу.
Тобто ви якби на рівні, е, скажімо так, е, оцього е, світогляду ви не вийшли з самозайнятої. Толку, що у вас там чотири чи сім магазинів, ну ви самозайнята все рівно.
Да, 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 це типу як самозайнятий, да.
Угу. Тому тут або йти в масштаб, е, щоб йти в масштаб, прийдеться міняти е, світогляд.
Хоча,
Ну, інакше не, просто не, не, не вдасться.
угу. Якось треба, треба сісти з листочком, подумати.
Сядьте з листочком, подивіться, якщо до чогось там не дойдете, ну приходьте в індивідуальну роботу, це супер кейс, я обожаю, коли жінки потім починають не просто більше заробляти, та, а якісніше жити. Бо можна мати там, не знати, які е, там гроші, ти їх не можеш використати. Ну, ти все рівно на тому ж самому рівні життя, що ти їх не мала там чи мала менше.
Угу.
Стан не міняється.
Да, да, да. Ну, якби зараз,
Тому масштаб – це про зміну мислення і про зміну якості життя.
ну, мислення то е, помінялось, бо якби мислю вже раніше якось я по-іншому от мислила. Зараз, звісно, помінялось мислення таке іменно.
Але зараз треба знову його змінити, щоб вийти на новий рівень.
Да, його треба.
Дивіться, нам доведеться все життя щось міняти.
Мгм.
А зараз якась така дуже швидка швидкість, що придеться міняти в два рази швидше.
Да, зараз дуже
До цього треба бути готовою. Тому
зрозуміло.
подивіться по, по цей. Ну, кейс дуже цікавий. Я вам бажаю, щоб було не просто тільки робота, та бізнес, а ще й, і інша якість життя, і інше відчуття себе, грошей, людей. Тобто це дуже важливо. Це ж ми міняємося як особистість, коли ми розвиваємо бізнес.
Да, да, да. Дякую, дякую вам.
І вам щиро дякую.